Коли зима, ми кутаємось у кілька шарів одягу, натягуємо теплі шкарпетки, закутуємося в пледи, і все одно наші ноги часто мерзнуть. А тим часом на вулиці гуляє пес, стоїть на льоду птах або спокійно йде по снігу, без взуття, без шерстяних устілок. І найцікавіше, вони не страждають і абсолютно нормально почуваються. Як так? Чому у тварин і птахів ноги не мерзнуть взимку? Чи це магія природи, чи розумна інженерія еволюції? Усе значно цікавіше, ніж здається. Кого цікавило це питання настільки ж сильно, як і мене? Давайте розберемося в ньому. Відео не по сезону, але з такою погодою саме мої ноги мерзнуть, а ваші? Підписуйтесь на канал, буду за це дуже вдячна, бо далі буде ще більш захопливо. Ще буду вдячна, якщо підтримаєте канал донатом на об'єктив, щоб розвиватись ще більше. Посилання у описі і погнали дізнаватися цікавеньке. Теплообмінна система у лапах. Рекуперація тепла. У тілі багатьох тварин і птахів є неймовірно ефективна система, яка дозволяє зберігати тепло навіть у найсуворіші морози. Йдеться про так звану рекуперацію тепла – механізм, при якому тепла артеріальна кров, що йде від серця до кінцівок, передає тепло венозній крові, яка повертається назад у тіло. Це відбувається завдяки тісному розташуванню судин. Вони буквально прилягають один до одного. Таким чином, кров, яка надходить до лап, уже трохи охолоджена, а кров, що йде назад, навпаки, трохи підігріта, і це зменшує втрати тепла. У птахів ця система має назву «рете мірабіле» – чудесна сітка, і вона працює настільки ефективно, що лапи можуть мати температуру близько нуля п'яти градусів за Цельсієм, але не обморожуються. Так природа вирішує одразу дві задачі – зберігає тепло в тілі і запобігає пошкодженню лап. Це наче природна система теплообміну, як у сучасних енергозберігаючих будівлях. Енергія зберігається, а не витрачається дарма. І працює вона без батарейок, лише біологічно. Мало нервових закінчень у лапах. Лапи тварин та птахів мають ще одну особливість. Вони просто не такі чутливі до холоду, як наші. Будова нервової системи у ссавців і птахів подібна до людської, бо всі вони мають центральну та периферичну нервову систему, але в кінцівках тварин та птахів значно менше нервових закінчень, особливо тих, що відповідають за сприйняття температури. Це означає, що навіть якщо лапа охолола до нуля, тварина не відчуває сильного дискомфорту. Уяви собі, наші пальці починають боліти вже при мінус п'яти градусів за Цельсієм без рукавиць, а у тварин лапа при такій температурі функціонує цілком нормально. Це ще один спосіб зберегти енергію, не витрачати її на обігрів того, що не потребує постійного тепла. Така адаптація також захищає від надмірного болю, адже холод у дикій природі – це звичне середовище, а не щось екстремальне. До того ж, завдяки меншій кількості рецепторів ризик обмороження зменшується. Організм не реагує панічно, а працює спокійно і ефективно. Це дозволяє виживати в умовах, де людина вже давно б просила грілку. Вони просто не мерзнуть, бо не відчувають цього так, як ми.
Особлива будова шкіри й судин. Ще одна цікава особливість – це будова лап. У багатьох тварин шкіра на кінцівках щільна, товста, а іноді ще й вкрита роговими лусками, як у птахів. Така структура не лише фізично захищає від ушкоджень, але й обмежує тепловіддачу. Крім того, у деяких видів кровоносні судини в лапах можуть стискатись, зменшуючи притік крові у сильний мороз. Це допомагає уникнути втрат тепла. Це дуже схоже на те, як у нас стискаються пальці, коли ми мерзнемо. Тільки у тварин це набагато краще контрольовано. У вовків, наприклад, під шкірою є жировий шар, а на подушечках лап груба, ніби прокладка, що діє як ізолятор. У качок, гусей, лелек лапи схожі на гумові. Вони не ковзають і не промерзають, бо не містять тканин, які легко ушкодити морозом. Це ж не просто кістка і шкіра, це ретельно продумана система. Еволюція зробила все, щоб жодна частина не обморожувалась і не заважала тварині рухатися навіть у мінус тридцять градусів. Низька температура лап – це норма. У людей кінцівки мусять залишатися теплими, якщо температура пальців опускається нижче десяти градусів за Цельсієм. А якщо нижче нуля, уже ризикуємо обмороженням. Але у тварин усе інакше. Їхній організм не намагається підтримувати постійно високу температуру в лапах. Навпаки, лапи можуть бути буквально холодними, майже як навколишнє повітря. А у птахів це може бути один-п'ять градусів за Цельсієм. І це абсолютно нормально. Їхні клітини пристосовані до того, щоб працювати при низькій температурі без пошкоджень. Це важливо, у клітинах лап міститься мало води, отже ризик замерзання зменшується. Крім того, хімічні процеси у цих клітинах налаштовані на роботу в охолодженому режимі. Уяви собі прилад, який чудово працює навіть у морозильнику. Так функціонують лапи птахів і тварин. Жирова або волохата ізоляція. У ссавців, які мешкають у холодному кліматі, лапи часто вкриті густим хутром. Не тільки зверху, а навіть знизу. Подивіться на лапи арктичної лисиці чи вовка. Вони схожі на пухнасті валянки, що чудово ізолюють від снігу та вітру. У ведмедів між пальцями росте шерсть, яка додатково захищає подушечки лап. У тварин, які живуть у воді або на кризі, як от тюлені чи пінгвіни, роль утеплювача виконує жир. Товстий підшкірний шар захищає не лише тулуб, а й нижні кінцівки. І хоча птахи не мають хутра, їхні пір'я настільки щільні, що утримують повітря і створюють термоізоляцію для всього тіла. А лапи? Вони просто не обігріваються зайвий раз, як я казала раніше, тому не потребують утеплення. Так природа економить ресурси, не створюючи шкарпетки, а навпаки адаптує ноги до холоду.
Поведінкові хитрощі. Природа дала тваринам і птахам не тільки фізіологічні, а й поведінкові механізми збереження тепла. Наприклад, птахи дуже часто стоять на одній лапі, іншу ховають у пір'я, щоб вона зігрілась. Через кілька хвилин вони міняють лапу і так по черзі обігрівають обидві. Це виглядає кумедно, але надзвичайно ефективно. Деякі птахи взагалі сідають на лапи, прямо на сніг або лід, але при цьому підтягують кінцівки під себе у тепло тіла. А качки й гуси, коли відпочивають, згортуються в клубочок, повністю заховавши лапи. Ссавці теж мають свої трюки. Наприклад, вовки можуть згорнутися у клубок, накривши хвостом носа і лапи, наче ковдрою. А олені обирають лежати на товстому шарі снігу, а не на льоду, бо він менш холодний. Це прості, але дуже розумні способи зменшити втрати тепла, які передаються з покоління в покоління інстинктивно. Адаптація з дитинства. Тварини, які народжуються в холодному кліматі, адаптовані до холоду ще з перших днів життя. Їхній організм зростає в умовах, де збереження тепла – питання виживання. У вовченят чи лисенят уже з дитинства розвивається густе хутро, а судинна система починає працювати по-особливому, підтримуючи внутрішнє тепло тіла, але не займаючись лапами. У пташенят, які вилуплюються в холодному середовищі, також швидко формуються механізми терморегуляції. Це не просто звичка чи загартування, це глибокі зміни на рівні фізіології чи навіть генів. З покоління в покоління передаються ті ознаки, які допомогли вижити в мороз. Якщо б ми спробували вийти босоніж на сніг, наші ноги замерзли б за лічені хвилини, а для тварини з півночі це звичне середовище. Вони зростають у ньому, формуються в ньому, і саме тому воно для них не загроза, а норма. Чому у голубів покручені ноги? Але попри всю досконалість природи, іноді ми бачимо птахів із викривленими або понівеченими лапками, особливо в містах. Я часто звертала увагу на покручені ніжки голубів і завжди задавалась питанням, чи мерзнуть ноги у тварин. І з приводу птахів найчастіше це не обмороження, а наслідки взаємодії з людським сміттям. Волосся, нитки, тонкі мотузки – усе це може намотатись на лапи голуба. Судини перетискаються, кровообіг порушується, тканини гинуть. Пальці можуть почорніти, змертвіти, а іноді навіть відпасти. Це схоже на обмороження, але має зовсім іншу причину. Крім того, у міських птахів часто бувають інфекційні захворювання лап, грибки, віруси, бактерії. Уражені ділянки починають деформуватись, виникають нарости або відкриті рани. Це не природний процес, це наслідок життя поруч із людьми. Саме тому ми повинні пам'ятати, крихітка волосся чи нитка на асфальті може обернутись трагедією для птаха.
Їхні ноги досконало захищені від холоду, але не від наших недбальств. Зима – це сурове випробування для багатьох, але для тварин і птахів вона – звичне середовище, до якого природа підготувала їх із неймовірною точністю. Їхні лапи – це маленький біологічний шедевр, холодні, але функціональні, прості на вигляд, але складні всередині. Якщо тобі було цікаво розібратись, чому вони не мерзнуть, то знай, далі буде ще більше дивовижного. На моєму каналі багато неймовірних історій про природу та тварин, повз те, що ми проходимо щодня, навіть не задумуючись. Тож не забудь поставити лайк, якщо дізнався щось нове, підписатися, щоб не пропустити наступні відео, та написати в коментарях, яке питання з нашої природи хвилює тебе найбільше. І найголовніше, не забуваємо, що ми можемо допомогти тим, хто зараз захищає нашу країну. Донать З С У, бо кожна гривня наближає перемогу. Слава Україні та її героям!